13 година. У Павлоградському міськрайонному суді розглядають кримінальне провадження за статтею 111 з позначкою 1 Кримінального кодексу України «Колабораційна діяльність». Підозрюваний у справі Анатолій Косливий, житель Луганської області. 2 лютого цього року його затримала Служба безпеки України у деокупованому селі Невському та вручила підозру.
Колишній працівник місцевого фермерського господарства запропонував окупантам власну домівку для створення казарми. Таким чином до нього заселилося 14 загарбників, також вони створили там склад із зброєю та боєприпасами. Крім того, посібник ворога зливав адреси місцевих мешканців, які полишили свої будинки та виїхали на підконтрольну українській владі територію. Також колаборант на власній автівці возив командирів підрозділів незаконних збройних формувань та допомагав трактором витягати з бруду їх військову техніку.
Це перше судове засідання у справі Костливого. На його прохання суддя не дозволяє знімати обличчя обвинуваченого. Після дослідження усіх письмових доказів суддя їх приймає та без виходу до нарадчої кімнати виносить рішення.
Частково дослідили письмові докази, повністю дослідили документи, які характеризують особу обвинувачення, та документи стосовно речових доказів, а вже після допиту свідків ми перейдемо до дослідження вже письмових доказів, а саме висновків відповідних психологічних експертиз.
Наступний етап у розгляді судового засідання – допит свідків. Суддя оголошує відкладення розгляду справи на іншу дату. Сам обвинувачений Анатолій Косливий своє затримання коментує так.
Тому що ніхто не пойме, хто там не був в те время. Що прийшли з автоматами і все. А кажуть, я добровольний. От як казати, як сказати людям, що ви извините, пожалуйста, ну, вас там не було. Ви не знаєте, як це все було. Прийшли з автоматом. Машина заводиться, та кажу, заводилась. Та що ти брешеш? Давай заводь. З придурка не знімає, а зараз будемо балакати по-другому. І що ти можеш сказати? І що ти можеш зробити? Нічого.
Прокурор Олексій Ажутов зазначає, що будуть просити у суду максимальну міру покарання до 15 років позбавлення волі, оскільки мають докази причетності обвинуваченого до добровільної колабораційної діяльності.
Що сторона обвинувачення зазначає, що він обвинувачується у вчиненні частини 7 статті 111 Кримінального кодексу України, то воно в суді повинно розглянутися і відповідне судове рішення повинно ухвалитися за результатами розгляду.
Розгляд справи перенесли на 22 червня. Владислав Уколов, Олександр Буряк, Суспільне новини, Донбас.